Її палять, топлять, про неї не кажуть прямо, тільки натяками, шепотом або в обрядових піснях. Але вона приходить щороку. І чим голосніше її знищують, тим швидше вона повертається. Знайомтесь, Мара, богиня, якої ніби й не існує, та чомусь її всі бояться. Образ, який плутається у народних казках, піснях, обрядах. Хтось каже, це просто символ зими. Інші, та то ж вона душить людей уві сні. А треті називають її богинею смерті. Вирішила і я нарешті спробувати розібратись з цим персонажем. Питають про неї часто, так що поїхали. Чи звертали ви увагу, що ім'я Мара вимовляють по-різному? І я саме про наголос. Мара чи Мара? Чому так? Незнання, безграмотність. Як же правильно? Я от думаю, що обидва варіанти правильні, та відносяться вони до різних персонажів. Мара, до слів марити, марення – це про той дух, привид, сонний параліч. А от Мара – це про богиню, вищу сутність. Мара, Морена і інші. Та це моя суб'єктивна думка. Що ви про це думаєте? Напишіть. Мара, Морена, Маржана, Марана. Ім'я від країни до країни змінюється, але суть залишається. У народному розумінні це богиня зими, темряви, смерті і навіть самотності. А ще, гіпотетично, богиня потойбіччя, ночі, сезонності та води. І хоч її ім'я й походить від протоіндоєвропейського мор, мар, що означає смерть, та що якщо мається на увазі не смерть, а трансформація? Усе має початок і все має кінець. Але в народній уяві кінець ніколи не приходить сам, його приводить вона, Мара. У народній традиції Мара не просто дух, втілення завершення. Коли земля вкрита корою снігу, коли поля лежать без слідів, а дерева мовчать, це її час. Мара приходить взимку, але не як буря чи завірюха. Вона як тиша, яка поглинає все, що не хоче змінюватись. У багатьох регіонах України її уявляли як худу бабу у лахмітті, з волоссям, що звисає крижаними пасмами. Вона ходить полями, збирає залишки осені і ховає їх до весни. Хоча є й ті, хто бачили її як гарну, проте небезпечну молоду жінку. Вона – пані смерть, але не зі зброєю, а з ліхтарем. Вона приходить не забрати, а завершити, як останній рядок пісні. Та наші предки знали, зиму не вигнати кулаками, її треба відпустити з честю. Тому в кінці лютого робили мару з соломи, одягали в лахміття, давали дерев'яну косу чи глиняне обличчя. Діти співали, дівчата водили хороводи, а потім спалювали або топили її. Та не з ненависті, а щоб вона повернулась у свої світи.
Традиції спалення Морени є і в українських селах, є в поляків, чехів, словаків, хорватів та навіть німців. Тому багато дослідників нашої міфології стверджують, що такого персонажа в віруваннях саме східних слов'ян не було, і його запозичили з традицій західних. У будь-якому разі спалення Морени в всіх традиціях – це не перемога над нею, а завершення її місії. Коли багаття догорає, ми вважаємо, що вона пішла, а з нею йде зима, з її попелу проростає весна. Мара не зло, вона холодна, але справедлива, бо без її зупинки не було б нового руху. І щоб весна прийшла, Мара має вмерти з честю. Як я вже згадувала, у народних віруваннях Мара виступає в декількох ролях. В Європі це найчастіше привид, відомий також як змора, копія живої людини, що з'являється після її смерті. Вважалося, що Мара, тут вже краще, мабуть, вживати саме такий наголос, виникає тоді, коли в світі живих лишилось дещо цінне для померлої людини. В українській міфології Мара – це більш ніж просто привид. Вона живе між світами, приходить у сни, змушуючи людину заблукати у власній свідомості. Нічний дух, що висмоктує сили. Вона не вбиває, але забирає силу, енергію, змушує людину слабнути, робить її жертвою власних кошмарів. Кажуть, що Мара не має справжнього обличчя. Вона приймає вигляд, який викликає найбільший страх у того, кого відвідала. Для когось це тінь у кутку, що повільно рухається, для когось жінка в чорному з довгим волоссям. У деяких регіонах України, Польщі, Чехії її описували як тонку сіру тінь, іноді в жіночому вигляді, іноді як маленьку сутулу бабку з довгими пальцями. Вона проникає через щілини, заповзає в ліжко, сідає на груди і починає тиснути. Якщо не прокинешся, можеш не прокинутись більше ніколи. Удень її нема. Вона не любить світла, балачок, роздумів. Вона приходить тоді, коли світ замовкає, і людина залишається сама зі своїм страхом. Вона сідає на груди, тисне, і ти вже не можеш дихати, і кричиш, кричиш, але лише подумки. Це може статися у будь-який час ночі, але найчастіше під ранок, коли тіло ще спить, а свідомість уже майже прокинулась. Наші предки знали, що від мари треба захищатись. Під подушку клали обереги, часник, ніж, мак, малювали хрестики на одвірках, лягали в ліжко з піднятою сорочкою, виворотом догори. Не залишали дзеркала напроти ліжка, бо вона може з нього вийти. Намовляли воду, особливо, коли дитина марила. Найвразливішими вважались немовлята й породіллі, бо вони ще не закріплені у цьому світі. Вважалося, що Мара прилипає до людей у гріху або в печалі, тих, хто не дотримав слово, або навіть тих, хто забув подякувати за прожитий день. Та давайте трішки відійдемо від міфології, подумаємо, чим ще може бути Мара і як можна пояснити її появу з більш логічної точки зору.
Слово «мара» в українській мові споріднене з марити, марення, марево, марнота – усе це про тінь, ілюзію, щось нереальне. У словниках це неясне видіння, примара, уява, сонна ілюзія. У середні віки галюцинації, тиск на груди, нічні кошмари не пояснювались хворобою. Це, звісно ж, були нічні демонічні напади. Зокрема, сукубус або мара у скандинавських і німецьких джерелах – це духи, які сидять на грудях і викликають відчуття задухи. Вважали, що вони приходять до грішників, породжені страхом або порушенням якихось обрядів. Тобто стан, який ми зараз називаємо сонний параліч, раніше приписували Марі. Сьогодні марення або делірій – це психічний стан з дезорієнтацією, зоровими чи слуховими галюцинаціями, може бути спричинене лихоманкою, інфекціями, інтоксикацією, травмами мозку, спостерігається у важкохворих, літніх або в стресових ситуаціях. Тобто, як бачимо, образ Мари виникає десь на перетині фольклору, ось якась сутність прийшла вночі, сіла на мене, я не міг дихати, хвороби, галюцинація, відчуття сну без руху та потреби дати ім'я якомусь невідомому страху. Але все ж в народних віруваннях Мара не вбиває, вона завершує. Мара – це не антагоністка життя, це закінчення сезону. Там, де Мокоша – родючість, Лада – кохання, Мара – тиша і припинення руху. Кажуть, світ стоїть на трьох китах, а жіноча доля – на трьох обличчях однієї богині. У давніх віруваннях слов'ян, і не лише слов'ян, жіноча божественність ніколи не була чимось одноосібним. Вона – цикл, як день, як рік, як все наше життя. Умовно кажучи, Лада, Мокоша і Мара – це, можливо, не три різні богині. Це одна сила, просто з різними обличчями у різні моменти часу. Лада – юність, весна, любов, вона ранок і перше слово, символ початку, цвітіння, чистої радості буття. Богиня кохання, злагоди, енергії, що лише но розквітає. У ній наївність, легкість, перший сміх. Мокоша – зрілість, материнство, життя, вона як полудень. Поки Лада сміялась, Мокоша вже встигла засіяти, зібрати, вкрити голову хусткою, дати лад дому. Вона богиня рук, бо пряде долі, вимішує тісто, лікує травами і веде рід. Мокоша не просто мати, вона творець життя в його повноті з усіма болем, турботами і надією. В її руках праця, в її очах слід долі. Мара – старість, завершення, тиша, завершення циклу. Богиня смерті, але не руйнування. Вона несе не кінець, а мир із кінцем. В її голосі шепіт, в її серці спокій. Вона не жне, вона дозволяє впасти, щоби проросло знову.
І цикл замикається. Лада дає першу іскру, Мокоша підтримує полум'я, Мара загортає попіл. Але з цього попелу знову проростає весна, з тіні нова Лада, і все починається знову. Тому вони не вороги, не суперниці. Вони різні пори року однієї душі. Одна сміється, інша пряде, третя мовчить. І кожна потрібна у свій час. То чи була Мара окремим божеством, чи частиною одного триєдиного? Залишаю це питання відкритим. Пишіть ваші думки в коментарях. Дуже цікаво буде почитати, подискусувати. Образ Мари насправді виявився настільки глибоким та складним, має багато відповідників або паралелей в світовій міфології, що, мабуть, доведеться розділити цю історію на два відео, щоб не навалювати гору фактів, а розібратися в них глибше. Тому обов'язково підпишись і натисни дзвіночок, аби не пропустити продовження. Бо у наступній частині ми дізнаємось, чи Мара і Персефона – це одна і та ж богиня, чи були у Мари доньки, якою була наша богиня потойбіччя та смерті.